Декілька відер води виливає у цідильне сито співробітник Київського національного університету Володимир Ляшенко. Дослідивши ці проби, вдасться визначити видове різноманіття. Потому чоловік береться збирати зразки безхребетних тварин у заростях річки Чумгак. Усе, аби визначити екологічний стан водойми в цілому.
За видовим складом, за видовим різноманіттям, за показниками чисельності та біомаси цих тварин ми далі зможемо зробити висновок про стан цієї водойми.
Відловлених тварин чоловік передає студентам. Ті вже відбирають їх із планктону та водоростей, розповідає другокурсниця Ольга Півень.
Наприклад, от у нас личинка бабки. Личинка бабки, амфібіонт, вона наш, нас теж цікавить. Ми її збираємо, закидуємо в баночку з формаліном.
Тут таки перевіряють насиченість води киснем та рівень її забруднення. Гідрохімічний склад визначає студентка Марія Іжокіна. Каже, отримані результати далі порівнюватимуть із нормами, аби визначити якість води.
Тут є такі найнеобхідніші аналізи, які можна зробити. Це нітрити, нітрати, P H, карбонатна твердість, загальна твердість, також фосфати і йони амонію.
Аби не нашкодити природі у процесі відновлення річки, досліджують усю навколишню флору і фауну. Беруть зразки рослин, комах та встановлюють фотопастки, розповідає аспірант Інституту зоології імені Шмальгаузена Денис Лазарєв.
Фотопастка зафіксує тварин, які ходять сюди до водопою.
Усі зразки з річки Чумгак будуть досліджувати в Київському інституті біології та медицини, розповідає керівник громадської організації «Захист малих річок в Україні» Олександр Розанов. Каже, за їх результатами і буде створено проект відновлення.
Якщо європейські країни вийшли на шлях досліджень і відновлень малих річок ще в двадцятому столітті, то в Україні лише це починає впроваджуватись. Сітка малих річок України є досить насиченою і потрібно розуміти, що малі річки утворюють великі. Якщо зникають малі, то зникнуть і великі річки.
Чоловік розповідає, ця річка почала зникати з дві тисячі десятого року. Передувало цьому встановлення гребель. Внаслідок цього утворився ставок і через зникнення течії вода замулилася. Це, каже, негативно вплинуло на екологію.
Ми можемо помітити он сухі стовбури дерев по всьому берегу річки. Раніше ці сухі дерева і були берегом річки, але коли встановили нижче течії греблю, ця ділянка стала затопленою, і цей ліс, ці березняки, вільшанники, вони просто знищились через надмірну вологість.
За словами Олександра, в межах проекту планують відновити двадцять два кілометри річки.
Перші ж кілометри відновленого русла, ну, ми можемо сказати, що це півтора року-два. Але весь процес відновлення ділянки русла річки Чумгак в межах Шрамківської громади, це двадцять два кілометри річки, він займе час десять років.
Початковий етап проекту фінансується за рахунок членських внесків організації та допомоги волонтерів, говорить Олександр. Відновлення двадцяти двох кілометрів вартуватиме п'ять мільйонів гривень. А якщо говорити про відновлення усього русла на території інших громад, говорить чоловік, то вартість сягне десяти мільйонів. Наталія Старинець, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси.